В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні двадцять п'яту неділю по зісланні Святого Духа, чудовий недільний день і чудові біблійні читання сьогодні. Знаєте, інколи є такі, що треба дуже, ми би сказали, в'їжджати. А інколи є такі прямі, що людина отак слухає і каже, це мені, от це для мене. Ми живемо у світі трохи часу на землі, хоч нам інколи здається, що це довго, але в порівнянні з вічністю тих навіть вісімдесят, дев'яносто чи сто років, дай Боже, щоб так було, то це небагато. І все рівно людина приходить до моменту переходу з цього життя до вічності. Люди різні вмирають, всі вмирають. І добрі, і не дуже. І треба так старатися жити, як інколи жартують, щоб священик на похороні не брехав. Ну, бо на похороні, знаєте, як є. Кажуть, що про померлого або добре, або нічого. То коли починають говорити, який він був добрий, то людина мусить бути добра, щоби так сказали. Тому людина має жити так, щоб сказали, це була добра людина, це була щедра людина, це була милосердна людина, це була нормальна людина. Це так важливо так прожити, щоб на похороні ось так сказали. Є такий жарт, що коли йдуть по цвинтарі і кажуть, ось ця жінка лежить тут, така добра була жінка, ще могла би жити, але померла. Йдуть далі, каже, і цей чоловік, він за життя стільки доброго зробив, ще би міг жити. Ідуть далі і кажуть, а цей хай з Богом спочиває. Це жарти, але в кожному жарті є доля жарту, а все решта то правда. Нинішнє Євангеліє і читання апостола нам говорять про таку чесноту християнина, як милосердя. Як важливо так прожити, щоб на наших похоронах сказали, це була милосердна жінка, це був милосердний чоловік. Каже апостол Павло в посланні до Ефесян сьогодні, благаю вас поводитися достойно покликання, яким вас візвано, В повноті покори, лагідності, з довготерпеливістю, терплячи один одного в любові, стараючись зберігати єдність духа у зв'язку миру. Покора, лагідність, довготерпеливість, терплячи один одного в любові, єдність духу в зв'язку миру. Це ті чесноти, якими ми хочемо жити. І нам, як християнам, дуже важливо розуміти. Ми можемо багато чого вміти і знати, але в кінці життя вартує, яким було наше серце. В кінці життя вартує, які діла ми по собі лишили. В кінці життя вартує, з яким, в якому стані ми перейшли до вічності. І як важливо за життя старатися такими, такими бути. Наша присутність у храмі, вона має цю річ, цю ціль. Наші молитви приватні, загальноспільнотні, наші сповіді, наше приступання до святого причастя, воно має все сприяти тому, щоб це змінювало наше серце. Тому є така фраза, ну, це не біблійна фраза, але вона така глибока. Якщо твоя молитва тебе не змінює, тобі треба змінити спосіб молитви. Бо наша молитва, вона має нас змінювати. Тобто кожен раз, що ми йдемо на молитву, ми маємо вийти з молитви кращими. Ми колись жартували про шоферів, так, коли ми просили, завжди просимо, щоб заїжджали по Вербовій і виїжджали по Садовій. Таке правило в нас. Задля чого? Задля порядку. Бо можна так намолитися і виїхати один проти одного, і один одного не пропустить, бо він хоче вернутися по Вербовій. І все. І тобто те, що ми молилися, сказали, Боже, дай мені добре серце, милосердне серце, дай мені бути такою доброю людиною. Пах! І все. Як важливо розуміти, що плід молитви – це є наше відношення до обов'язків, наше бажання жити, бажання творити, бажання ліну... не лінуватися, бажання не спригувати з відповідальності, бажання розвивати цю землю, цю державу і своє особисте життя, бо від особистого духовного життя залежить, якими потім ми будемо громадянами. Все йде от від цього особистого зв'язку з Богом. Милосердя. Так притча про милосердного самарянина. Чоловік в біді, і йшли три людини.
Чоловік в біді. Йшов священник, каже Євангеліє, пройшов мимо, бо він священник. Йшов левіт, інший рух, пройшов мимо. Ішов простий самарянин. І Євангеліє так говорить про цього милосердного самарянина, що він робив, тобто реальні кроки, реальні кроки свого милосердя, своєї доброти. Каже Євангеліє про цього самарянина. Він надійшов на людину в біді. Він побачив. Пам'ятаєте, недавно була притча про багача і Лазаря, що багач не потрапив на лоно Авраама через те, що він не бачив, не бачив Лазаря коло своєї хати, не бачив. Нема більш сліпого, як того, хто не хоче бачити. Цей самарянин побачив його. Побачити людину. Не просто мій чоловік, моя дружина, мої діти, мій зять, моя невістка. Проста людина, від якої мені нічого не буде, я не скористаю. Побачити цю людину. Він побачив і змилосердився. В чому полягало його милосердя? Він приступив до нього, він перев'язав йому рани, він полив їх оливою і вином, потім посадив його на свою скотину, привіз його до заїзду, до готелю, доглянув його, на другий день вийняв два динарії, дав господареві і мовив: доглядай його, якщо ти витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли вернуся. Не просто, бо я милосердна, бо я така добра, чи я такий добрий. Допобачив, доглянув, витягнув з кишені. Милосердя – це не просто от милосердя. Легко любити людей просто на словах, легко любити цю державу просто на словах, а любов вона проявляється і в цьому – вділяти від себе час і витягувати зі свого кошелька. Любов в цьому проявляється і милосердя в цьому проявляється. Дай його, дав господареві, мовив, доглядай його, і те, що витратиш на нього більше, заплачу тобі, коли вернуся. Хто з оцих трьох, на твою думку, був ближнім тому, що попав розбійникам у руки? Каже той, хто вчинив милосердя. Ісус тоді каже, йди і ти роби так само. Дуже цікаві є два моменти в цій притчі. От будете йти додому, роздумайте над цими. Притча говорить про одного законовчителя. Хто такий законовчитель? Той, хто вчив закони. А той, хто вчив закони? Той, хто знав закони. Той, хто знав закони, вчив закони. І він каже, приступив до Ісуса запитати. Ми по-різному, коли хочемо щось запитати по-різному, людина може хотіти знати, А може просто провокувати. Євангеліє каже про нього. Законник якийсь приступив до Ісуса, щоб випробувати його, і каже. Щоб випробувати, зловити його на слові. Що мені робити, щоб осягнути життя вічне? Каже, ти ж закон знаєш. В законі написано, як ти там читаєш? Люби Бога твого всім твоїм серцем, всією душею, всією силою, всією думкою, а ближнього твого як себе самого. Відповів, єси добре, сказав йому Ісус, роби це і будеш жити. Роби це і будеш жити. І знову той чоловік законник каже, бажаючи самого себе виправдати, каже до Ісуса, а хто ж є мій ближній? Ісус каже, роби висновок. Священник, левіт і самарянин. Іди робити так само. Часто в нас, християн, є спокуса оправдовувати брак милосердя. Оправдовувати. Мати причини, щоби не робити милосердя. І насправді, якщо людина дошукується знайти причини, чому треба робити милосердя, вона буде робити милосердя. А якщо вона хоче знайти причини, щоб не робити милосердя, не буде робити милосердя. Які ми маємо оправдання часто? То людина лінива, нащо їй помагати. То людина гнила, нащо їй помагати. То толку їй помагати. А то пияк, а то наркоман, а то ще щось. Дивіться, ходимо під одним Богом. Одне сонце світить на праведних і грішних, це Святе Письмо каже. Перед Богом ми всі будемо відповідати. Той, за яких ми згадали, будуть відповідати, як вони жили. Але ми, чи були милосердними, чи ні, то нас не виправдає ніхто. Тільки наші діла. І нам до цього треба так прискіпливо до цього підходити. Важливі ці, ці, ці діла, діла милосердя. Милосердя – це така чеснота кожного християнина, кожної людини, яка любить Бога, кожної людини, яка посвячується Богу, кожної людини, яка хоче слухати Слово Боже. Ну ми ж з вами прийшли до храму не просто так, ми ж хочемо казати, ну що Бог мені нині каже? Бог каже, іди ти роби так само, не як ксьондз, не той священик, не як левіт, а роби як самарянин. До нас тепер останнім часом по суботах, ви бачите, автобуси заїжджають, бо їдуть паломники в Старуню, в Погоню і заїжджають до нас. Ну, кожної суботи є два-три автобуси. І ми от е, з різних сіл, з Львівщини, з Тернопільщини, І ми з ними маємо такі зустрічі, якусь молитву, навчання, потім йдуть е, на каву в парафіяльний центр, потім їм розказую про нашу діяльність. І от в чому проявляється наша віра, от ми з ними балакаємо. Може бути, що, от, припустимо, там от супер село, супер золоті купола, е, супер храм, тридцять років його ремонтують, роблять, вкладають, а в той самий час в тому самому селі може бути сім'я, яка не доїдає. Може бути сім'я, так, може там тато алкоголік чи мама така. Може бути, що діти такі обділені, і вони не мають базових речей. Ми побожні, у нас золотий купол. Розумієте, яка є небезпека, щоб ми, оте, що ми кажемо, це ми в себе інвестуємо. Але ця інвестиція в себе, слухати Слово Боже, змінювати серце, вона має проявитися, проявитися потім в житті. Люди, які ходять до церкви, от ми чуємо зараз про так звані булінги в школі, так? Люди, які ходять до церкви. Люди, які зустрічаються в класі з ситуацією, що в клас дають дитину з синдромом, наприклад, Дауна, різні, різні, ну, рівні, так? Є такі, що можуть вчитися, є такі, що не можуть вчитися, або з різним ступенем аутизму. І люди, які ходять до церкви, люди, які моляться, люди, які беруть вишиванку, Боже великий єдиний, Боже нам Україну храни, кажуть, нам такої дитини в класі не треба. Нам такої дитини в класі не треба. Це каже мама чи тато, які ходять до церкви і які не знають, якою може бути їх дитина завтра. Ви розумієте, яке тверде серце треба мати? Жорстоке серце треба мати. Це люди, які слухають Слово Боже. Як це страшно! Бо нам ця дитина заважає. Твоїй дитині заважає ця дитина в розвитку. Як це страшно подумати, що люди, які хочуть, щоб Бог благословив, хочуть пустити Бога в своє серце, такі жорстокі. Яка, як страшно ця жорстокість, вона проявляється. Можемо думати іншу ситуацію, коли оправдовують такий гріх, як аборт. Болюче питання, болюче питання. А воно болюче кожен раз. Я на кожних хрестинах дякую тату і мамі, я кажу, я дякую Богу за дар батьківства, материнства і дякую Богу, що Бог дав вам розуму зберегти цю дитинку, яку ми тримаємо зараз. Каже, ну а як можна не зберегти? А дуже просто.
Дуже просто. За роки незалежності в Україні нам наводять різні статистики, так, деякі дуже потішаючі статистики, деякі дуже печальні статистики. За роки незалежності ми говоримо про відносні статистики, ми говоримо про п'ятнадцять мільйонів вбитих українців. Добре серце це робить чи жорстоке серце це робить? Добре серце чи жорстоке? Я такий приклад, який маю, ну, показовий приклад от побожності і, і плоду побожності. Коли одна дівчина, то, ну, я говорю про давнину події п'ятнадцять, може більше років, одна дівчина, яка завагітніла, не була замужем. Вона завагітніла. Ну, а поважна, побожна сім'я, знаєте. Ну, от. Ну і так зробили в хаті цій дівчині таке пекло, що дівчина втікає з хати і їде сюди до міста, і десь хтось з кимось знайомих, і вона до сестер попадає наших в монастир, щоб зберегти вагітність. І тут я йду на службу Божу, зустрічаюся з мамою і з хресною мамою. Мама і хресна мама. Мама, яка дає життя, кров від крові, і хресна мама, яка є духовна мама. І вони її починають при мені, в сестер в монастирі грузити, так, давити. І каже, ти знаєш, з якої ми родини? Ти знаєш, що в нас за підпілля служба справилася в хаті? Ти ж знаєш, що у нас дідо був паламар в церкві. Роби аборт, щоб ми не позорилися. Це каже мама і хресна мама при священнику. Яке треба мати серце, щоб це сказати? Нам всім з вами, від священників починаючи, і всі, хто ходимо до церкви, всі, хто молимося, нам треба просити цю ласку, мати добре милосердне серце. Це важко, та це важко. Це не є просто. Тому апостол каже, повноті покори і лагідності, щоб мати добре серце милосердне, треба бути покірним, треба бути лагідним, довготерпеливим, довготерпеливим, не просто терпеливим, довготерпеливим. Терплячи один одного в любові. Знову повторює апостол, терплячи один одного в любові. Бо, знаєте, легко бути милосердним з ким? Хто і хтось мені симпатичний, він мені милосердний до мене, ми один одному підходимо і по походці, і по одягу, і по вигляду, і по розміру, туди-сюди підходить все, так? Легко бути милосердним з такою людиною, та дуже легко. А якщо не підходить? Тому апостол каже, терплячи один одного в любові, з довготерпеливістю зберігайте цю єдність духа. І на завершення ще одна цитата Святого Письма. Це я на похоронах завжди згадую, я почав нині з похоронів, закінчую знову цитатами з похорону. Євангеліє від Івана, п'ята глава.
Там сказані такі слова. Прийде час, і це говориться про другий прихід Ісуса Христа, якого ми очікуємо, коли всі, що в гробах, почують Його голос. Всіх, кого ми похоронили, всіх, кого, можливо, кому кадили на похороні, знаєте, е- просто. Каже, всі, хто в гробах, почують Його голос. Всі, і добрі, і злі. Добрі вийдуть на життя вічне, а злі на суд. А суд буде немилосердний до тих, хто не чинить милосердя. Уявляєте, якщо людина добра, старається бути доброю, милосердною, бути нормальною людиною, вона встане на життя вічне. Господь скаже, так, мав якісь грішки там, і вона не свята, і він не святий, але була добра людина, милосердна. Милосердя покриває багато гріхів, а злі встануть на суд, і суд буде немилосердний. Тобто, знаєте, є ця приказка, катюзі по заслузі. Поки живемо, треба бути добрими. І в голові, і в очах, і на устах, і в руках, терплячи один одного, але бути нормальною людиною, бо добрі встануть на життя вічне. А так хочеться, щоб ми всі зустрілися де? У небі. А в небі будуть тільки добрі. Ліниві і злі до неба точно не попадуть. Так що працюємо, ділімося, робімо добрі діла, і Господь буде до нас милосердний. Слава Ісусу Христу!